Христос рождається! Шановний Микола Ярославович, улюблені браті і сестри, я поздоровляю всіх вас сьогодні із величним, радісним святом, святом Днем народження Ісуса Христа. Ми всією нашою українською громадою сьогодні радіємо, стоячи біля вертепу, кожен рік нагадуючи собі про велику подію, ради нас, людей, звершену, прихід у світ Спасителя. Кожен рік нагадуємо. Нагадуємо для того, щоб пам'ятати про проявлену Богом любов до людей і до всього світу. Нагадуємо кожен рік про цю велику радість, яку отримали ангели, які бачили народження Ісуса Христа, пастухи, цю радість, яка із поколінь передається і до нас сьогодні. Ми розумом, можливо, не завжди усвідомлюємо, що для кожного із нас Різдво. Але наші уста і наше серце завжди наповнюється щирою молитвою в цей день. Наше серце наповнюється великою радістю в цей день, тому що подія, яка відбувалася дві тисячі років тому назад, була подією любові, була дією любові, любові Бога до людей. Тому ось ця божественна любов і передається для нас, передається для нашого щасливого сьогодення, для нашого життя, для нашого сенсу життя. Ми шукаємо різні пріоритети, створюємо різні політичні системи, різні устрої. Але все це зводиться, за словами премудрого еклесіарха, еклесіарха, який говорив, еклезіаста, який говорив, що все в цьому світі суєта. Лише коли людина живе з Богом, ось це найбільша і блаженна радість. Лише коли людина живе з Богом.
Згадаємо сьогодення, куди найчастіше біжимо і в радості, і в скорботі. До багатьох інституцій нема довіри. Але біжимо в храм. В першу чергу біжимо до Бога. На нього одна надія і одне уповання. І це правда, завжди так було. І завжди так буде. Як діти біжать до своїх батьків і в радості, і в скорботі, так і ми, діти Божі, біжимо до Бога, який нас створив, який уподобав кожного із нас прийти на цей світ, прийти і бачити велич Божого творіння, прийти і бачити красоту і гармонію, яка є навколо нас. Ми дуже часто одні спостерігають на небо, другі весь час дивляться в землю. На що будеш дивитися, оце буде панувати в твоєму розумі. Кожен раз за літургійною службою священник взиває: до неба піднесімо серця. І ось сьогодні я вас всіх закликаю, підніміть свій взір від землі. Підніміть і погляньте на вертеп. Подивіться і подумайте, а що відбулося дві тисячі років тому назад? Що відбулося в моєму житті? І знайдете дуже багато приємних, радісних, щасливих моментів, які пройшли на протязі цього року. Найдете багато того, яке надихає жити ще один рік. Не піддатися депресії і зневірі. Все закінчилося. Нічого не закінчилося. Життя продовжується. Причому життя щасливе. А чому? А тому, що з нами Бог. А тому, що ми з Богом. А тому, що ми сьогодні біля вертепу. Тому нічого не скінчилося. Тільки починається. Починається новий рік. Починаються нові наші плани. Тому сьогодні, крім Різдва, візьміть свої щоденники і запишіть собі самі амбіційні плани на цей рік. І хай Господь допомагає, щоб вони всі здійснилися. Тому сьогодні прославимо немовля, яке через людський гріх Але і через велику любов прийшло в цей світ маленький Ісус, який нас і нашого ради спасіння народився у вертепі, показуючи любов. Прийшов, незважаючи, що його ніде не чекав. Прийшов. Тому я бажаю, щоб дім кожного із вас був цим домом, який подібний до вертепу, щирий, наповнений бажанням прийняти, і щоб в ньому сьогодні народився Ісус Христос. Кожного із вас. Але прийміть це щирим серцем і будьте певні, що сьогодні і завтра з вами буде Бог. А якщо з вами Бог, то хто проти нас? Переможемо все, здолаємо все, і буде в нас щасливе майбутнє. Закликаю на всіх вас Боже благословення, щасливого вам Різдва, гарного, наповненого християнського життя, новоліття. Хай рік буде добрим, при доброму здоров'ї, при достатку, при благополуччі, при здоров'ї, при житті всіх. І хай щасливе майбутнє буде на цей рік, і так з року в рік будемо прославляти Бога, а Він хай завжди буде з нами, благословляти усіх нас. Христос рождається! Я хочу запросити до вітального слова Миколу Ярославовича. Не знаю, заколядує чи буде прозою говорити, але слово йому.
Я, як завжди, стараюся.
Підколо.
Ваше Високопреосвященство, всечесні отці, шановні дорогі лучани, я щиро від душі вітаю вас усіх сьогодні, присутніх тут, усіх ваших близьких, усіх ваших рідних сьогоднішнім величним великим святом. Я бажаю щиро від душі кожному з вас здоров'я, щастя, бажаю удачі, бажаю, щоб е, дійсно, як казав владика, збувалися ці амбітні мрії, які кожен з нас поставить, напевно, перед собою на цей рік. Бажаю душевного спокою, бажаю впевненості, бажаю, щоб в нашій країні все було гаразд. І нехай Бог береже кожного з вас, наше славне місто і нашу славну неньку Україну. Святом всіх вас!
То ви заспівуєте. Раз. Я думаю, ви вже попалися. Я арештував Миколу Ярославовича. Я хочу, дорогі браті і сестри, щоб ми сьогодні подякували Миколі Ярославовичу за все добре, що він робить для міста. На це свято хіба хто не вибачить, якщо щось недобре зробив. Тому ми вам прощаємо, що ви недобре зробили.
Але бажаємо вам доброї справи на майбутній рік і дякуємо вам за те, що ви робите. В межах можливого. Зрозуміло, що не все, що ми хочемо, все виходить, бо багато чого нам не, не дають можливість зробити.
Але плани в нас.
Але план у нас амбіційний. Я знаю щоденник Миколи Ярославовича, він мені вже в ньому сповідався. Ну, сповідь не розголошується. Амбітні плани для блага міста, багато списаного. Ми просто будемо молитися і допомагати, щоб наше місто було прекрасним містом, містом європейським, тому що наша сьогодні дорога до вертепу, до храму і в Європу. Туди і будемо рухатися. Дякую вам, Микола Ярославович.
Святом!
Дякую.